Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Приїхала до нас партія корзин пелюсткових на трактор М Т З. Це оригінал. Пелюсткова корзина, ну, дуже класний варіант, хто бажає собі встановити. Класна, класна якість. Йдемо. Вони йдуть уже на пружинках, все. Ну, тобто це такий самий гарний варіант. Е, також до неї можна придбати оригінальний ось такий отводка, вона називається, вижимний підшипник в зборі. І також до неї можна придбати спеціальний ось такий диск Феридо. Він вже йде посилений з азбестою, з азбестовою ниткою ось тут. З- На закльопках все. Хто бажає придбати, звертайтеся по номеру під відео. Ось такий комплект. Кому потрібно, замовляйте. Гарного дня!